Напередодні у Хусті відбувся патріотичний флешмоб «Україна понад усе», приурочений до Дня Державного прапора.
Безпосередньо кожен рік ми проводимо День прапора, День незалежності в тих місцях, де дуже багато загиблих синів та дочок, щоб підтримати матерів і вдів, які втратили своїх чоловіків та дочок і синів. І сьогоднішній флешмоб ми хотіли підняти дух містян, хустян, можна так сказати.
Учасники заходу виконували власні пісні та танцювали під патріотичні композиції.
У ритмі разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов.
У рамках флешмобу відбулася хода до пам'ятника Янголу-революціонеру, де учасники заходу поклали квіти та вшанували пам'ять героїв, які загинули за Україну.
Я до тебе, синочку, з душею, відчуваю твій біль і тиху жалість. Я до тебе, синочку, з весною, а ти в осінь поніс всі печалі.
Учасники заходу кажуть, що їм дуже приємно брати участь у флешмобі та піднімати бойовий дух серед містян.
І це дуже важливо, і мені дуже приємно, що проводяться такі заходи, тому що, незважаючи на всю ситуацію в країні, тим не менш ми намагаємось не понурюватися у вічі, а проводимо такі заходи, піднімаємо патріотичний дух, тобто ми відстоюємо свою культуру і знаємо, за що боротися, щоб ми не забували, хто ми є, який наш прапор і що символізують його кольори, щоб ми гордо казали, що так, ми українці, ми про це не будемо забувати.
Всі присутні вірять, що перемога вже близько, та вкотре дякують захисникам, які боронять кордони та незалежність нашої держави.